Понеділок, двадцять третього листопада, рідні, друзі, військові, волонтери та звичайні тернополяни прийшли на Микулинецьке кладовище, аби попрощатися з Володимиром Яницьким. Він був бійцем двадцять четвертої окремої механізованої бригади, в зону АТО потрапив восени минулого року. Разом з іншими військовими пережив чимало важких моментів.
Воювали ми разом на тридцять першому блокпосту. Е, Володя стояв на жолобку, це по сусідству з нами перший взвод був. Хороший хлопець, знаю його. І спокійний, врівноважений, відповідальний. Це було просто пекло там. Так що там момент, кожен день було пекло. Так що такі сказати, щоб якийсь важкий момент було, то саме важче це було, коли танкова атака, це саме було важче. Ну, ну ми вижили, ми відбилися.
Однак відбитися від смертельної недуги Володимиру не вдалося, йому діагностували рак.
Дуже потужно воював його підрозділ, але так сталося, що стан здоров'я його погіршився пізніше, вже потім після того, бо він перебував у відпустці, він був у відпустці ще вдома. Потім стан здоров'я погіршився, він звернувся в шпиталь, проходив лікування. Так сталося, що, що хвороба була достатньо серйозна і був, відповідно, за станом здоров'я був комісований з лав Збройних сил України. Ну і вже проходячи лікування, тривале лікування, помер.
Поховали Володимира Яницького опівдні на Микулинецькому кладовищі біля інших бійців з Тернополя, які воювали на Сході.